Доброго дня, мене звуть Ярослав Затилюк, я історик, кандидат історичних наук, працюю в Інституті історії України Національної академії наук України і викладаю в Національному університеті Києво-Могилянська академія. Сьогодні я поговорю з вами про українську гривню і про банкноти номіналом 1 гривня і 2 гривні. Нашою наступною темою є купюра 2 гривні, яка так само переживала кілька етапів трансформацій. 1992, потім 1997 і далі 2004 і 2006 роки. А на цій банкноті зображений князь Ярослав Мудрий. Мудрий, цей, таке йому прізвисько дали історики в 19 столітті, вважаючи на його освіту і на його культурний внесок. Ярослав Володимирович, син Володимира Хрестителя, який, якщо покладатися на літописну хронологію, правив у Києві з 1019 по 1054 роки, тобто це, по суті, перша половина XI століття. Недарма князь Ярослав Володимирович війшов на зображення 2 гривень, значить, на першій гривні його батько Володимир Хреститель, він на другій гривні. Чому, власне, він цього удостоєний, можна тут відповісти, спираючись на порівняння, яке робили сучасники князя Ярослава, а власне на те, що Володимир є продовжувачем справ батька, як Соломон продовжує справи Давида, значить, біблійні. Ярослав Володимирович, перш за все, продовжив справи батька з точки зору церковного будівництва. За його часів Київ змінився як столиця великої християнської країни. Це по-перше. По-друге, за його правління Русь зміцніла у військовому і економічному плані. І, власне, з князем Ярославом пов'язують освіту, бібліотеку і так далі, і будівництво однієї з найголовніших українських святинь Софійського собору центром у Києві, який називають і називали матір'ю церков. На 2 гривнях трьох поколінь, власне, і увійшло зображення Софійського собору, збудованого князем Ярославом, і саме зображення князя. Самі зображення на 2 гривнях змінювалися. У 2 гривнях перших двох поколінь, я маю на увазі ескізи 1992 року і ті 2 гривні, які з'явилися в 97-му році, зображений князь Ярослав такого молодого віку в княжій шапці з вусами. На звороті зображений Софійський собор, але Софійський собор у тому вигляді, яким він постав на кінець 17 століття. На 2 гривнях третього покоління, це випуски 2004-2006 року, ми бачимо змінене зображення князя Ярослава, тут він вже отримує бороду. На звороті ми маємо Софійський собор, але Софійський собор вже не той, яким він був на кінець 17 століття.
А Софійський собор – це проект відомих архітекторів українських другої половини ХХ століття, зокрема Юрія Асєєва, де показаний вигляд Софійського собору, яким він міг бути в часи князя Ярослава. Крім того, поруч із Софійським собором зображена зброя, зображені елементи побуту, декор, а також аркуш з «Руської правди». Власне, Ярослав Мудрий асоціюється і як законодавець. Всі от зображення на 2 гривнях третього покоління, власне, містять основні атрибути і асоціації з історичними діяннями, з якими ми пов'язуємо Ярослава, і я зараз спробую детальніше представити самого київського князя. Ярослав Мудрий став єдиновладцем, як його називають літописець, в результаті братовбивчої війни, в якій загинули Борис і Гліб, які вшановуються в Православній церкві України як перші християнські святі мученики. Князь Володимир, батько Ярослава, теж пройшов в результаті братовбивчої війни, але братовбивча війна, за підсумком якої Ярослав став князем, була більш руйнівною, тому що ця війна була з участі і іноземного війська, війська польського короля Болеслава Хороброго, тестя Святополка Окаянного, як його називає літописець. І, відповідно, Ярослав починав своє правління, як і його батько, теж з долання викликів. Передусім з того, що треба було знову ж таки зібрати докупи всю Русь, налагодити правління. Крім того, домовитися з одним зі своїх братів Мстиславом про розподіл влади. Власне, до 1036 року Ярослав управляв Руссю разом із Мстиславом, який сидів у Чернігові. Археологи фіксують і великий розмах міського будівництва у Києві і Чернігові, і часом припускають навіть про конкуренцію двох міст Києва і Чернігова як двох центрів правління на Русі. Після смерті Мстислава Ярослав стає єдиновладцем, і далі літописець під 1037 роком уміщує таку розлогу оповідь, якоюсь мірою є підсумком діянь князя Ярослава, хоча насправді ця стаття знаходиться в описі історії Ярослава, коли мав би початись опис його правління як єдиновладця. Значить, за що літописець хвалить Ярослава? Ця похвала, очевидно, написана вже на початку 12 століття, коли компонувався руський історичний твір, який ми знаємо під назвою «Повість минулих літ». Власне, правління Ярослава, по-перше, літописець хвалить за те, що князь перемагає печенігів.
На полі неподалік від місця нинішнього Софійського собору. Власне, печеніги сильно дошкуляли батьку Володимиру і діду Ярослава, князю Святославу. Власне, від печенігів князь Святослав і загинув. Те, що Ярославу вдалося перемогти печенігів, і печеніги перестали бути для Русі реальною військовою загрозою, це дуже важливе починання. Ну і, можливо, недарма літописці пов'язують місце битви з печенігами з спорудженням матері церков руських Софійського собору. Далі літописець прославляє Ярослава як будівничого важливих храмів: Софійський собор, Ірининська церква, Георгіївська церква, будівництво укріплень навколо Києва і, зокрема, Золотих воріт з Благовіщенської церкви. По суті, оце великий розмах церковного будівництва, і саме місто збільшилося майже в 5 разів. Це показує розвиток Русі часів князя Ярослава. Недарма цьому присвячено було окрему мініатюру укладача Радзивіллівського літопису в кінці 15 століття. Радзивіллівський літопис – це перший історичний твір, який створений на основі руських літописів, але з мініатюрами на найважливіші повідомлення. І от, власне, це повідомлення про будівництво Києва часів Ярослава було обрано предметом для ілюстрування. І от ми бачимо мініатюру, і ми бачимо це будівництво, якраз фіксація цього будівництва, Софійський собор, Золоті ворота і так далі. Крім того, що змінилася зовнішньо Русь і її столиця, в цьому ж літописному повідомленні сказано, що Ярослав насіяв вчення книжне. Ця фраза тлумачиться як створено було чимало перекладів, або ж її можна трактувати як про переписування книжок, тобто про що йдеться? У Софійському соборі було переписано чимало книг з Візантії, тобто підозрюємо, що це богослужбові книги, літургійні книги, і це, очевидно, якісь повчання отців церкви, афоризми, те, що потім було важливо для Русі, для якогось морального і життєвого виховання загалом. Тут же переписувалися і якісь кодекси нормотворчі, які важливі були і для церковного управління, які потім на Русі поширювалися під назвою номоканони, і, можливо, завдяки цим переписуванням було створено так званий церковний устав Ярослава. Текст його зберігся в копіях пізнішого часу, але, очевидно, Ярослав продовжив упорядковувати законодавче життя церкви і, зокрема, визначив перелік справ, які у руському суспільстві вирішує церква. Натомість справи, які вирішує сам князь і княжий суд, увійшли в інший збірник законів, відомий під назвою «Правда Руська». Ярослав Володимирович або ж Ярослав Мудрий відомий як законодавець. Він, власне, Першим упорядкував норми, за яким здійснювалося покарання за вбивство, за тілесні ушкодження, за крадіжку, за борги. І, відповідно, ці прописані 18 статей, потім кількість їх змінювалася, ввійшли в історію під назвою «Правда Руська». А, власне, ви от зараз бачите перед собою зображення першого аркушу і заголовку «Правда Руська». Це рукопис кінця 13 століття новгородського походження. Власне, це найдавніший зі збережених рукописів із текстом Руської правди. З цього ми можемо судити, які ж закони установив князь Ярослав. Князь Ярослав передбачив всі основні закони, які давали підставу тримати порядок у цьому суспільстві, передбачаючи жорсткі покарання за вбивство, за крадіжку і за борги. Да? Тобто те основне, що забезпечувало економічну і політичну стабільність у цьому великому державному утворенні. Правда Руська далі доповнювалася синами і уже внуками князя Ярослава, зокрема трьома Ярославичами, Ізяславом, Святославом і Всеволодом є доповнення до тексту Правди Руської. І, власне, у цьому тексті, який зберігся в кінці 13 століття, відзначено, що а це статті, які встановлені синами Ярослава. Ну і, відповідно, ще окремі статті у Правді Руській встановлені князем Володимиром Мономахом, який був внуком Ярослава Мудрого, який є автором відомого поучення, за яким якби мали жити і управляти князі. Цілком справедливо, що зображення цього аркуша з новгородського рукопису і увійшло до купюри номіналом 2 гривні, які ви бачите перед собою. Навколо Ярослава вкладали різні легенди про переписування книг у Софійському соборі, і на цій підставі робили припущення про існування величезної бібліотеки Ярослава Мудрого, і його в різний час намагалися цю бібліотеку відшукати. Навіть такі пошуки були у XVIII столітті, але це все неможливо підтвердити документально. Єдине, можна з певністю сказати, що за князя Ярослава справді мали би переписувати книги найважливіші, принаймні для моральних настанов у суспільстві і, власне, для самого церковного життя. Розбудова Києва, законотворчість. Ярослав Мудрий з розмахом увійшов до кола європейських правителів, його от метафорично називають тестем Європи. Власне, сам Ярослав Мудрий був одружений з Інгігердою, з донькою шведського короля. Його дочки і сини так само були поріднені з різними європейськими правлячими родами. Ну, зокрема, його дочка Анна була дружиною французького короля Генріха, його дочка Анастасія була королевою Угорщини, навіть певний час управляла країною.
А його дочка Єлизавета була дружиною норвезького короля Гаральда Суворого, а потім і датського короля. Так само його син Ізяслав був у родстві з польським правлячим родом, інший його син Святослав з німецьким. А ще найважливіше, що один з молодших синів Всеволод Ярославич, який, як пише нам літописець, цей син був улюбленцем князя Ярослава, от Всеволод був одружений з дочкою візантійського імператора Константина Мономаха, і з цього шлюбу народився Володимир Мономах, відомий як автор поучення. То, по суті, Ярослав був в центрі великого нетворкінгу правителів. І, відповідно, всі політичні зв'язки так чи інакше вели у Київ, і Київ був пов'язаний з тогочасною європейською геополітикою. За це і цілком справедливо Ярослава сучасники називали мудрим. Правління Ярослава було епохою останньої війни з Візантією. Власне, в той час відбувся похід 1043 року з Києва у Константинополь. Похід був спровокований якимись торговими суперечками щодо торгівлі русів у Константинополі. Це одна з військових справ князя Ярослава. Він ще відомий як своїми походами на захід, власне, відібрав червенські городи у Польщі і приєднав їх до Русі. Військова справа Ярослава так само відображення на 2 гривнях. Предмети озброєння, які ми бачимо на 2 гривнях, на звороті на 2 гривнях третього покоління, це нагадує нам про звитяжні справи київського правителя. Ще тема стосовно самого зображення князя. Та, власне, зображення князя Ярослава Мудрого було предметом різних суперечок. І ми бачимо на 2 гривнях зображення князя Ярослава також змінювалося. Спочатку він був з вусами без бороди, потім в нього з'явилася борода. Є підстави вважати, що кращим є зображення Ярослава, яке було на 2 гривнях перших двох поколінь. Тут він зображений з вусами. Це більше нагадує до зображення князя, відоме з його печаток, яка з ним пов'язується. І це зображення схоже до зображення його сина Святослава з родиною, яке збереглося в мініатюрі рукопису 1076 року. Це рукопис із зборника Святослава, це товстенна книга, де прописані різні афоризми, різні повчання, слова отців. І, власне, от ви цю мініатюру бачите перед собою. Тут от зображення Святослава з вусами в першу чергу і зі схожою княжою сапкою, як на цих 2 гривнях. Зрештою, про безбороддя зображення князя ще засвідчує Лев Диякон, який описував діда князя Ярослава, це Святослава Ігоровича, який відзначився балканськими походами. І, власне, Лев Диякон описує князя Святослава, нічого не говорить про його бороду і говорить про оголену Оголену голову з пасмою волосся. Тобто це зображення, по суті, схоже до козака з оселедцем. Це от описане зображення візантійським істориком X століття. І от ми, по суті, маємо прототип українського козака. І не дарма ми, зрештою, і говоримо, що перші руські князі, вони частина нашої історії, да, бо от схожі навіть манери тієї зачіски, козацькі, так само ставлять в одну лінію руських князів і запорозьких козаків. Основне творіння князя Ярослава Мудрого, Софійський собор, став і основним місцем пам'яті про цього правителя. І так сталося тому, що, власне, тут знаходиться і поховання князя Ярослава у саркофазі, яке можна прийти і побачити зараз. І, власне, на стінах Софійського собору є графіті, тобто нашкребаний напис про дату смерті князя Ярослава, це лютий 1054 року. Сама філософія правління князя Ярослава Мудрого, що жити всім у злагоді, відображена в тому, що ми називаємо заповітом Ярослава у літописі. Власне, запис у літописі повідомлення про смерть Ярослава Мудрого оформлений як заповіт князя Ярослава своїм синам. Жити у злагоді і визнавати старшого. І от, власне, оця основна кредо-політична ідея Ярослава знайшла своє втілення у записі, який був на 2 гривнях третього покоління. Власне, цей запис про те, якщо будете жити в любові між собою, то Бог буде з вами. Оця філософія, яку приписували князю Ярославу ще й літописці, вона знайшла своє втілення і на 2 гривнях третього покоління, тому звертаю вашу увагу на цей напис. Ця філософія має стати кредо і для нас, сучасників, і для наших політиків. Це те, що треба мати на увазі, розглядаючи зображення князя Ярослава на банкноті 2 гривень. Ярослав Мудрий цілком справедливо удостоєний бути на 2 гривнях, як, власне, продовжувач справ князя Володимира Святославича, за якого Русь зміцніла економічно, військово, зміцніла і в інтелектуальному плані. Ну і, власне, недарма у нас є орден Ярослава Мудрого на відзначення здобутків і зусиль, вкладених для української державності. І цими високими державними нагородами, орденом Ярослава Мудрого, нагороджено і президента Польщі Анджея Дуду, і президентку Молдові Майї Санду. Зображення Володимира і Ярослава на перших 2 гривнях, початкових номіналах української валюти цілком виправдані. Це перші яскраві батьки-засновники української історії. Дякую за увагу.